Діти потребують уваги. І хто саме приділить їм цю увагу, стане вирішальним у формуванні їх як особистостей. І мова йде не про сім'ю, мова йде про друзів. Пам'ятаєте, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Саме тому, щоб діти не дісталися негативному впливові вулиці, Гуляйпільська церква «Голос Надії» вже не перший рік поспіль проводить християнські дитячі табори. У дві тисячі сімнадцятому році з Божою допомогою вдалося охопити вісім населених пунктів. Чотири у червні, а це селище Залізничне, села Воздвижівка, Верхня Терса і Гуляйпільське, та чотири табори у серпні в селах Успенівка та Червоне, місті Гуляйполе та селищі Покровське. Щойно мала розпочатися перша хвиля таборів, як гідрометцентр спрогнозував довгі затяжні дощі. А це означало міняти місце проведення, домовлятися за приміщення. І хтось, можливо, подумав, значить, не воля Божа. Хтось. Однак не ми. Зібрана команда не збиралася здаватися при першій же проблемі. Спільна ревна молитва. І весь червень у нас були благословенні сонячні дні. Зустрічали опір і серед людей. Так в селі Червоне один депутат та директор школи, чи то дійсно переживаючи за дітей, а чи просто слухаючи господаря своїх душ, всіляко боронили нам проводити табір у їхньому селі. Погрожували вони і місцевому голові сільради, щоб він не давав нам дозвіл. І знову команда табору в молитві. І ще одні стіни падають від міцної Божої руки. Зранку вірою їдемо в село, розкладаємо інвентар, а навкруги ні душі. І тут сам голова, незважаючи на погрози, йде нам назустріч. І сам їздить по селу, запрошуючи дітей. І ось вже в таборі перші десять діток, а під кінець уся малеча села. Так діти в цьому селі вперше чули історії про Ісуса Христа, вчилися молитися. Це було перше літо, яке вони провели серед віруючої молоді. В кожному селі табір відвідало від сорока до вісімдесяти дітей, а в місті Гуляйполе разом прийшло близько двохсот дітей.
Не випадково цьогорічний табір ми назвали «Країна мрій», адже кожне дитя мріє про світле і щасливе майбутнє. Немає жодної дитини, яка мріяла б стати алкоголіком чи бомжем. Однак, попри всі мрії, діти повторюють долю батьків. І якщо тато і мама постійно пиячать, старший брат ув'язнений за крадіжки, попробуйте здогадатися, що чекає на меншого сина. Так, розірвати це замкнене коло може тільки Бог. Прикладом цього є дві сестрички Аліна і Ангеліна з села Гуляйпільське. Дві дівчинки з малозабезпеченої неблагополучної сім'ї. Грязні, голодні, агресивні, довгий час бродили вони селом без нагляду. Потім дитячий табір, недільна школа і довгі роки Божої праці над ними. Тепер ці дівчатка самі допомагають проводити недільну школу в селі, активно включаються в роботу церкви. Я навіть впевнена, що коли вони триматимуться за Господа, Він подбає і про їхню освіту, житло, сім'ю, тобто дасть те саме щасливе майбутнє. А в іншому селі все тільки починається. Перший табір, перша недільна школа, перші різдвяні подарунки. До речі, їх цього року роздали у кількості сімсот штук в ці самі села, де проводили табори, а ще в школу-інтернат для сиріт і дітям-переселенців із зони АТО. Разом з сусідньою церквою провели театралізовані різдвяні вистави. В Червоному діти вперше були на зимовому святі, що базувалося не на Дідові Морозі, а на Ісусі Христі. А в Гуляйпільському діти з недільної школи активно допомагали проводити свято і вже самі благовістили своїм односельцям. Всі ці заходи ми б не змогли провести без Божої підтримки та допомоги першої української церкви міста Сакраменто. Дякуємо вам, дорогі друзі, що ви не байдужі до долі українських дітей. Окреме спасибі групі молоді, що приїздила до нас цього року. Ми були дуже раді разом з вами послужити дітям. Дякуємо кожному, хто відмовив собі у морозиві чи якійсь обновці і пожертвували ці кошти на відпочинок чужим, незнайомим дітям. Для кожного села табір став справжнім святом. Однак ви подарували дітям не лише безкоштовні гірки, батути, солодку вату, ви подарували їм цілу країну мрій. І коли у ваше серце постукає сумнівне «а чи варто?», запитайте у нього, якщо не ми, то хто?
Вітаю вас, дорога церква, брати та сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мене звати Степан. Я являюся місіонером міста Гуляйполе. Для мене велика честь і радість є працювати на ниві Божій, адже та спільна справа, яку ми робимо з вами, є вагома та недаремна перед Богом. Я хочу щиро подякувати вам, дорога церква, місійний відділ від імені усіх місіонерів, які працюють місто Гуляйполе, селище Покровка і селище Межова, за вашу щирість і відкритість і любов до Божої справи. Нехай Бог, якому ми служимо та належимо, благословить кожного із вас та ваші родини. Його велика та могутня благодать береже кожного зокрема. Будьте благословені! З любов'ю до вас усі місіонери та церква міста Гуляйполе.